Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зло сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабуся знов прийшла до мене і щоб зі мною не завжди сталося. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалось марним, і щоб було так завжди і усюди. А я хочу, щоб моя річечка була чистою, бо я влітку дуже люблю купатися, а ще щоб сонце посмішкою променисто не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму, дай на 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 з ним весело співати.
Є у кожного з нас, дай на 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 в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.
А я хочу, мої друзі ніколи не плакали, і кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту, головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі казково чарівної, кожен став малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай на на на, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Є у кожного з нас, дай на на на, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон.
Прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на на на, в серці мрія своя. Знаю я теж ти, дай на на на, це не сон. Прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.
Світі жити, сміхати щиро сонечку, хмаркам, і світові чарівному радіти, і дивувати росяним квіткам.
Приходить в світ дитя не випадково. У кожного свій шлях, своя мета. Прожити вік змістовно та казково. Задача не така уже й проста. Зустрічайте з дебютом вокальний гурт «Мелоді» Омельницького К С К «Дивограй» з піснею «Здравствуй, сонце!»
Непридуманные факты, все да ни о чем. Уравнения, диктанты, а жизнь опять путем. И уже давно все знают, что значения бывают, надписью равняется любовь. Здравствуй, солнце, ты опять в моем оконце. Здравствуй, солнце, свети нам сильней. Здравствуй, солнце, летом зайчика смеется, светит солнце, светит солнце, свети нам сильней, свети веселей, как цветочки у водицы расцветаем мы. Пролетают словно птицы школьные деньки. И кто знает, и кто знает, как оно сердечко тает, детские наивные мечты. Здравствуй, солнце, здравствуй, солнце, ты опять в моем оконце. Здравствуй, солнце, здравствуй, солнце, свети нам сильней. Здравствуй, солнце,
Сердце зайчика смеется, светит солнце. Свети нам сильней, свети веселей. Небе солнце красное, гори горячо. Нам с тобой прекрасное, беда нипочем. Солнце ходит, солнце ходит, так всегда у всех происходит, согревая души людей. Солнце! Здравствуй, солнце! Ты опять в моем оконце. Здравствуй, солнце! Свети нам сильней. Здравствуй, солнце! Сердце зайчика смеется, светит солнце. Свети нам сильней, свети веселей. Мама!
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та сипануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось із антилюбві, срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Йой, тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки те, що вночі не дає мені спати. Йой, тебе не Моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о, а ти для мене сама, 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 йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о, а ти для мене сама, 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 моя мама.